Пес Патрон чемно чекає на зустріч зі школярами. Харківський регіон лишається одним із найбільш забруднених ворожою вибухівкою. Правила безпеки нагадує харківським старшокласникам надзвичайник з Чернігівщини Михайло Ільєв.
Скажімо, не всі хочуть звертати на це увагу, що таке вибухонебезпечні предмети, яку вони несуть загрозу і що може трапитись. Тому Патрон в своїх мультфільмах і в своїх коміксах максимально доносить інформацію, яка загроза являється від саморобних вибухових пристроїв, від протипіхотних мін, протитанкових мін, від боєприпасів, які, на жаль, не розірвалися.
Вперше з початку повномасштабного російського вторгнення ці одинадцятикласники сіли за парти. Максим Продащук радіє можливості поспілкуватись з однокласниками, та й підготовка до вступу до вишу на фінішній прямій. Максим націлився на ай ті-галузь, дякує захисникам за можливість повернутись до очного навчання.
Всі допомагаємо як можемо. Дуже вдячні, саме вони нас оберігають. Ми всі молимося, щоб перемога була за нашою країною.
У класі першачків галасно вчителька влаштувала дітям руханку після першого уроку. На думку пані Анастасії, учням початкової школи онлайн-уроки даються найважче. Змішане навчання, коли діти вчитимуться частину тижня вдома, а частину тут, піде на користь.
Звичайно, для маленьких школярів це дуже важливо, тому що їм потрібно вчитися комунікувати, вчитися дружити, спілкуватися, вирішувати разом якісь проблеми, досягати якісь, якихось цілей. Маленькі дітки, вони повинні вчитись розмовляти, вони повинні бути серед дітей. Діти повинні бути у колі дітей.
Мені подобалося е, малювання е, і е, поделки. Мені наша черепаха.
У підземних школах Харкова, що вже працюють, та в метрошколі вільних місць немає, повідомив міський голова Ігор Терехов. При зведенні таких об'єктів враховують кількість дітей, яким буде зручно дістатися до навчального закладу. Зважаючи на російські обстріли Харкова, сісти за парти харківські школярі можуть лише в протирадіаційних укриттях. І тут місту допомагають міжнародні партнери.
Декілька шкіл.
Е, Наприклад, Шевченківський район – це велика школа, школа, яка буде побудована, вона на завершальному етапі знаходиться, і е, ми, е, я розраховую, що через декілька місяців ми відкриємо цю школу, вона велика школа. Е, Крім цього, ми будуємо на Жихари, е, це Основ'янський район, і там школа невелика, бо там чисельність е, дітей невелика, але е, дуже е, далеке пл- плече доставки цих дітей до станції метрополітену, яке ми обладнали. Крім цього, Салтовський район, там це е, те- теж ми будуємо велику школу.
Today is a very special day for, for Kharkiv, and you can see it in the face of the children.
І я думаю, що для Харкова сьогодні дійсно особливий день, і ми можемо побачити це на обличчях дітей. Тобто ми підтримали кілька таких шкіл в Харківській області. А після того, як це був запит від президента України безпосередньо до Верховного комісара О О Н у справах біженців в липні того року. Тому, відповідно, дуже складно підрахувати, скільки ресурсів пішло на цю школу.
Це протирадіаційне укриття працюватиме як навчальний заклад у дві зміни. Тут навчатимуться триста сорок п'ять дітей та сорок п'ять здобувачів освіти.
Кидати все і їхати в нікуди. Так вимушені робити мешканці Харківщини, чиї населені пункти опинились у зоні бойових дій. І ось такі прихистки – їхня єдина надія на порятунок. Адже не кожна родина може дозволити собі орендувати житло, а більшість цих людей через війну просто позбавлена засобів на існування. Це Єгор. Хлопчик радо зустрічає гостей, показує, як вони з мамою і татом облаштувались.
Я отут сплю, сплю, а тут ніхто не спить. Тут моя мама, а тут папа, а тут, е, тут
Єгор також не оминає нагоди розповісти про своїх друзів та домашніх тваринок, з якими довелось розлучитися. Але він каже, сподівається, що вже зовсім скоро вони знову зустрінуться.
кішечки дві, е, одна мальчик і дівчинка, а, і собачка. Ні, було дві, одна е, де-то пішла і загубилась. А пе- тепер одна Жанка, її звати.
Ти ходиш уже до школи?
Другий клас. Я онлайн учусь, е, заходжу е, на планшеті і учу уроки.
До Харкова з прифронтової Борової Єгор разом з мамою та татусем евакуювались місяць тому. Мешкає наразі родина в прихистку «Стійкість України». Тетяна каже, не хотіли кидати рідну оселю, до останнього дня вірили, що стане тихіше, але обстріли ставали лише інтенсивнішими, тож довелось все ж таки виїжджати.
Рядом все падає, все летить, все, ну, Я не знаю, просто словами не передати. Дуже нас гучно, як би сказати. Нашли стійкість України, прихисток. Так, ну, як би сказати, і попали сюди. Прихистили нас, допомагають, чим можуть, тим, тим і можуть. Чим по силі можливості. Все для нас роблять. Жили, працювали, родина. Хто кого куди порозкидувала. Донька в Ізюмі з чоловіком, ми з чоловіком, сином тут. Все, що на мені, кажуть, все моє. Все. Документи, звісно, речі, які могли, такі ті взяли, а все залишилося там. Усе.
Той жах, що пережили ці люди, ще довго буде переслідувати їх. Забути таке, спати спокійно вночі, говорить жінка, неможливо. І все одно на питання, чи хоче Тетяна разом зі своєю родиною повернутися додому, відповідає, звісно, що так.
Звісно, а хто не хоче повернутися додому? Звісно, хочемо додому повернутися.
А от щодо найближчого майбутнього, то чіткого розуміння, що тепер робити, каже Тетяна, немає. Що ви плануєте?
Я навіть ще й не знаю, якщо чесно. Ну як? Жити. Плани жити. Піднімати дитину на ноги.
Тож саме таким людям вкрай потрібна співучасть і підтримка, опанувати себе, позбутися відчуття тривоги, розпачу, адаптуватися до життя в нових умовах, а подекуди і розпочати все з нуля тут, у Харкові, переселенцям допомагають на волонтерських засадах харківські кваліфіковані спеціалісти.
Це і постійна робота психологів, і робота з травмами, і поновлення документів, і з'ясування обставин, де люди зникли. Ми надаємо індивідуальну психологічну консультацію, групову психологічну консультацію, допомагаємо родинам військових, допомагаємо родинам загиблих військових, консультуємо людей щодо догляду за лежачими, консультуємо людей щодо догляду за маломобільними. Також у нас постійні, на постійній основі проходять зараз такі ну, тренінги, як «Самодопомога плюс», «Успішне батьківство» і надання першої психологічної допомоги. Повністю вони безкоштовні, ми постійно співпрацюємо з ЦНАПами, з Харківською міською владою, тому що спів, тільки співпраця і тільки ну, спільна робота може допомогти в повному обсязі людині.
За підтримки міської влади волонтери також створили в Харкові декілька освітніх центрів для дітей. Заняття тут безкоштовні для усіх маленьких мешканців Харкова, незалежно від статусу.
Це допомога батькам і е, дітям, які мають тепер можливість в Харкові е, приводити, навчати дітей, да, соціалізувати їх, виводити, виводити зі стану стресу, тому що це дуже важливий момент є саме для дітей, тому що діти переживають більше, ніж ми. Їм треба соціалізація, наші професійні викладачі з цим постійно допомагають.
А ще переселенці мають можливість безкоштовно за підтримки волонтерів і міської служби зайнятості опанувати сучасну затребувану професію, реалізуватись в ній та почати жити своє нове життя у Харкові. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Андрій Паколов. Харків. Новини.
З двадцять дев'ятого січня переселенці можуть отримати субсидії на оренду житла. Це експериментальний проєкт, який реалізується по всій Україні, зокрема й в Лозівській громаді. Цією послугою можуть скористатися внутрішньо переміщені особи, які перемістилися з територій, на яких ведуться або велися бойові дії, чи тимчасово окупованих, а також ті, в яких житлове приміщення знищене або пошкоджене, і відомості про таке приміщення внесені до Державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій.
З двадцять дев'ятого січня поточного року набрала постанова чинності дванадцять двадцять п'ять, яка передбачає собою допомогу внутрішньо переміщеним особам на оплату комунальних послуг, ну, призначення субсидій точніше. Що вона собою передбачає? Приходить до пенсійного фонду або до ЦНАПу наймодавець та наймач. Вони приходять разом. Складається договір на оренду житла і далі ще приймається заява. Більше ніяких додаткових документів не потрібно до нас приносити. Ця людина, яка буде винаймати житло, вона повинна бути внутрішньо переміщена особа, у якої немає власного житла на території, на яких не ведуться бойових дій, з розрахунку тринадцять кома шістдесят п'ять квадратних метрів на особу. Якщо у людини є якесь житло, там, де не ведуться бойові дії, то людина не має права на цю субсидію. Далі, ця людина відмовляється від виплати внутрішньо переміщеним особам в дві тисячі гривень, у кого є інвалідність – три тисячі гривень. Тобто в неї є статус внутрішньо переміщеної особи, але вона від цих коштів відмовляється. Також ці дві особи, наймач та наймодавець, не повинні бути в родинних стосунках, в близьких. Це не повинні бути батьки та діти, дружина, чоловік і діти навіть усиновлені не повинні теж бути.
За словами фахівчині, власники будинку чи квартири, які передають такі приміщення для тимчасового проживання внутрішньо переміщеним особам, мають право на отримання компенсації частини податку на доходи фізичних осіб або єдиного податку та військового збору, але будуть змушені відмовитися від деяких виплат та подавати щоквартальну звітність.
Наймодавець також відмовляється від коштів в розмірі чотириста п'ятдесят гривень по тимчасовому прихистку. Тобто люди не мають права на оці види послуг. Якщо наймач та наймодавець звертаються до пенсійного фонду, наймачу призначається субсидія в розмірі, який передбачений законодавством. Це для кожного воно вираховується по-різному, згідно того, як буде складений договір, на яку суму, також згідно дохід у кожної сім'ї ж окремий та квадратура приміщення, яке вони орендують. Наймодавець повинен кожного кварталу подавати звітність до податкової служби. Раз в квартал він отримує кошти, з цих коштів він повинен заплатити податок та військовий збір. Якщо він хоча б один раз не подасть звітність до фіскальної служби, до податкової служби, то тоді припиняється виплата такої субсидії.
Начальниця відділу обслуговування громадян Пенсійного фонду Анна Тертишна говорить, що переселенців, які отримуватимуть субсидію на оренду житла, будуть перевіряти.
Якщо внутрішньо переміщені особи не будуть мешкати там, наприклад, на протязі місяця, то також виплата буде припинятися. Вони повинні мешкати, не повинні перетинати кордон більше ніж на тридцять днів. Це буде все перевірятися.
Субсидія щодо оренди житла призначається на шість місяців, але не більше двох шестимісячних строків підряд до закінчення строку реалізації експериментального проєкту. Подати заяву на призначення субсидії можна до органів пенсійного фонду, ЦНАПів або в електронній формі за допомогою веб-порталу електронних послуг Мінсоцполітики.
Тіла і духу. Під таким гаслом в ФОК «Ангар» відбулось відкрите заняття з йоги для працівників та відвідувачів відділення денного перебування міського терцентру. Заняття проводила досвідчений інструктор з йоги Надія Нетіпан, яка допомагала учасникам розслабитися, зняти стрес та покращити своє самопочуття. Їй було вручено грамоту за особистий внесок у збереження ментального та фізичного здоров'я мешканців громади.
Важливо всі, і люди, які працюють, важливі всі, і люди, які працюють на цих підприємствах, установах, і їх батьки, і діти. Тому дякую вам за те, що ви не байдужі, за те, що збираєтесь. Сергіївна, вам респект і уважуха.
Учасники виконували різні асани, які були спрямовані на розтягнення м'язів, зміцнення тіла та покращення гнучкості. Навчались правильному диханню, яке є дуже важливим елементом йоги.
Ми кожного дня працюємо з людьми, тому потрібно знаходити ресурс, щоб бути в формі, бути цікавими і натхненними та підтримувати один одного в життєвих ситуаціях. Проект «Здорові рішення для здорової громади» продовжує функціонувати на спортивному майданчику та на тренуваннях скандинавської ходьби. Зустрічайте керівник Надія Сергіївна Нетіпан з сорокалітнім стажем та наші студенти університету третього віку факультету основи здоров'я. Їх професіоналізм, відповідальність та любов до людей зашкалює, надихає нас, і ми працюємо разом з людьми для людей. Гарного всім настрою і натхнення.
Людям, які працюють з людьми, також дуже важливо поповнювати свій ресурс, аби максимально якісно надавати свої послуги.
Йога та заняття спортом в цілому поліпшує моральне самопочуття, знижує тривожність та в цілому поліпшує психологічні аспекти людини. Не тільки йога, але і в цілому заняттям спорту. У нас у відділу соціальної адаптації, окрім йоги, є ще скандинавська ходьба, якою люди займаються, інші тренування. Вони теж гарно впливають на психіку людини. Заняття спортом запобігає професійному вигоранню, тому сьогодні у нас займаються йогою не тільки відвідувачі нашого простору, але й співробітники Центру соціальної адаптації.
Подібні заходи плануються і надалі, щоб допомогти відвідувачам та співробітникам терцентру піклуватися про своє здоров'я та самопочуття.
Від початку повномасштабного вторгнення і до початку травня двадцять другого року в Циркунах хазяйнували окупанти. Нівечили та грабували геть усе. Внаслідок бойових дій Циркуни були зруйновані на вісімдесят відсотків. Для відновлення електропостачання знадобився рік. Підіймати мережу довелося майже з нуля. Торік навесні Циркуни включили до експериментальної урядової програми з відбудови. Після загострення ситуації на півночі Харківщини роботи у Циркунах було призупинено. Втім, населений пункт лишається в пріоритеті для повної реновації.
По відновленню інфраструктури у нас є декілька направлень. Це відновлення населеного пункту Циркуни, яке із зрозумілих причин зараз є на паузі, тому що ну, неможливо там просто працювати, та і сенсу немає, тому що вони практично знаходяться на лінії бойового зіткнення. Ми просто проводимо певні підготовчі роботи, розробили для себе концепцію комплексного відновлення населеного пункту, тобто підійшли Дещо масштабніше, ніж інші наші колеги.
Йдеться про концепцію комплексного відновлення населеного пункту, а не окремих його частин, будинків чи вузлів інфраструктури. Цьогоріч службі планують провести проєктні роботи з облаштування підземних комунікацій. Для того, щоб відремонтувати все потрощене окупантами та зробити Циркуни комфортними для проживання і ведення бізнесу, за попередніми розрахунками потрібні мільярди гривень.
То такий розрахунок у нас складає близько десяти мільярдів гривень. Це потрібно на відновлення в тому виді Циркунів. Але це будуть нові комунікації, нові дороги, це будуть нові адміністративні будівлі, нові будинки для людей, там лавочки, ландшафтний парк, парк відпочинку там на водоймах, сонячна електростанція, ми гуртожитки для тих людей, які будуть, захочуть там працювати, розвивати свій бізнес. Якщо там буде якийсь хаб для бізнесу, там теж врахували. Врахували там відновлювану енергетику, вітряки, сонячні електростанції, але це все по максимуму.
За словами начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури в Харківській області Андрія Алексєєва, щоб розпочати відновлювальні роботи, потрібні не лише гроші, а й розуміння, чи захочуть жителі Циркунівської громади повернутися додому після закінчення бойових дій. Коли буде доцільно братись за реновацію Циркунів і наскільки масштабними будуть ці роботи, залежатиме від рішення обласної військової адміністрації та уряду. Понад тридцять років працює провідником пан Сергій. Радіє, що тепер поїздки стануть більш комфортними для пасажирів.
Свет включається отдельно зверху, знизу вже лучше зроблено. U S B розетки для пасажирів. Зараз матраси нові, подушечки нові, постіль, постіль нова вся.
Близько десяти підприємств Харкова задіяні у виробництві пасажирських вагонів на Крюківському вагонобудівному заводі. Про це розповів керівник заводу Максим Крамаренко у Харкові під час першого рейсу дев'яти нових вагонів у складі потягу Харків-Львів. Вартість вагона становить близько сорока мільйонів гривень, залежно від моделі. Це щонайменше удвічі дешевше, ніж купувати пасажирські вагони за кордоном.
Цей вагон на вісімдесят п'ять відсотків це українське виробництво, тобто рівень локалізації вісімдесят п'ять відсотків. Задіяно в виготовленні вагону приблизно сто п'ятдесят п'ять підприємств України. Це робочі місця, це податки, це розвиток економіки нашої держави.
І якщо е, говорити про Харків і Харківську область, то це десь близько десяти таких потужних підприємств міста Харкова, які нам поставляють комплектацію для цього вагону. Що складного? Ну, в період війни були розірвані, розірвані цепочки технологічні, деякі підприємства втратили своє існування, тому ми освоїмо продукцію на інших українських підприємствах.
Наразі близько сімдесят відсотків вагонів Укрзалізниці є застарілими та потребують заміни у найближчі роки. Найперше, залізничники намагаються оновити рухомий склад на найбільш популярних напрямках.
Конкретно ці дев'ять вагонів стануть на напрямок Харків-Львів. Це один з найбільш завантажених напрямків для Укрзалізниці. Тут існує попит як серед військовослужбовців, так і серед дітей, груп дітей, які їдуть на оздоровлення. Відповідно, тут є стабільний попит протягом всього року. Серед цих дев'яти вагонів у нас чотири вагони категорії С В і п'ять вагонів категорії купе. Всі вони мають цілу низку нововведень, тобто з кожним оновленням, з кожною новою партією вагонів ми додаємо певні зручності для пасажирів.
У нових вагонах подбали про безпеку. Тут є сигналізація на дверях кожного купе і кнопки виклику провідника. Вагони зібрали коштом державного бюджету. З початку Великої війни це вже друга партія, загалом шістдесят шість вагонів, що завод передав замовнику.
Підключаємо кабельне, проводимо інтернет, надаємо підтримку. А ти з Вектором?
Ворог дистанційно мінує українські території. Ще вчора місцевість була безпечною. Сьогодні вона може бути замінованою.
Російські комплекси мінування здатні розкидати міни-пелюстки на відстань до сімдесяти кілометрів. Як уберегтися, якщо ви побачили міну? Зупиніться, не наближайтесь і не панікуйте. Якщо ви не самі, голосно повідомте інших. Побачили одну міну, довкола можуть бути інші, тож роздивіться все. Якщо більше не бачите мін, обережно своїми слідами відійдіть щонайменше на сто метрів. Позначте територію стрічкою, гілкою або тканиною. Не можна торкатися міни, накривати її, пересувати, намагатися розібрати. Не можна її закопувати в землю або кидати у водойму. Повідомте про знахідку Де Ес Ен Ес або поліцію та дочекайтеся приїзду фахівців. Обов'язково навчіть цього дітей. Вони часто через незвичну форму плутають міну-пелюстку з іграшкою. Більше порад на довідка інфо.